Міняємо фільтр салону. В нашому випадку Perflux вугільний. Так, починаємо. Знімаємо кліпси. Перша, друга, третя і відкручуємо торкс на 15. Так, торкс не 15, а торкс 20. Так, знімаємо ще цю заглушку велику. І від'єднуємо. Так. Це на бік. Знімаємо, достаю, знімаємо цю чорну заглушку. У мене кріплення зломане, тому закрутив прес-шайбою самий низ, вона його піджимає. Так. Заглушка. Отут у мене кріплення зламане, яке тримає, зверху воно в паз заходить. Так, тепер для зручності беремо пласкогубці, ловимо за фільтр і витягуємо. Перший, другий ловимо, піднімаємо догори і так само витягуємо. Є. Так, фільтра мають стрілочки. Стрілочками має дивитися в сторону салону від мотору або ліпістками догори. Не на всіх, в принципі, вони є. На Perflux є, на Bosch є, а на деяких нема. Ідентично вставляємо. Заводимо першу до кінця і опускаємо її униз. Так, перша є. Вставляємо другу. Запхали. Все, ставимо все назад.
Коротше, і в зворотньому порядку. Одною рукою трішки незручно.